Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні нас чекає третя ознака подібності трикутників за трьома сторонами. В чому ж вона полягає? Давайте розглядати. Третя ознака подібності трикутників або ознака за трьома сторонами формулюється наступним чином. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Давайте розглянемо на малюнку. Наприклад, у нас є трикутник, давайте позначимо його як А, Б, С, і, відповідно, є трикутник А1, Б1, С1. І повертаємось до нашого означення. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого, тобто, якщо співвідношення сторін АБ до А1, Б1, відповідно, відношення сторони BC до B1, C1 і відношення сторони АС до А1, С1 є одне й те саме число та пропорційність, яку ми з вами позначили через коефіцієнт К, і ось тут я зазначу, якщо, да, виконується ця умова, то ми можемо стверджувати, що трикутник АБЦ пропорційний до трикутничка А1, Б1, С1. І відповідно до цього тепер у нас є три повноцінні ознаки, відповідно до яких ми можемо розглядати задачі, до чого ми з вами зараз і переходимо. І починаємо ми традиційно з вами з задач по малюнках. І так, за даними малюнку, який ви бачите на екрані, малюнок 170, у нас є з вами ряд завдань. Давайте розглянемо, я завжди вам пропоную уважно розглянути, що зображено на кожному із малюнків. Значить, що у нас є? У нас є великий трикутник МНК і відомі його сторони 6, 9 і 12, і є маленький трикутничок СДП, сторони якого відповідно 2, 3 і 4. Відповідно, нас просять зазначити трикутник МНК подібний до якого, да, трикутника, треба правильно назвати відповідні букви маленького трикутника. Я нагадую, що коли мова йде про подібність, дуже обов'язково звертати увагу на відповідність кутів, сторін, які ми називаємо, і порядок називання. Тож дивимось, у нас ось, да, трикутник МНК, значить, тут буде значок трикутника, тепер дивимось, точка М, ось вона, і відповідна їй це буде точка С, значить, зазначили Н вершинка, відповідна їй вершинка Д.
К вершинка, відповідно їй вершинка П. Значить, подивіться, ми отримали трикутник МНК, подібний до трикутника СДП. І тепер обираємо із запропонованих відповідей та, яка нам відповідно підходить, СДП. Так, далі, коефіцієнт пропорційності. Як визначити коефіцієнт пропорційності? Давайте пересвідчимося, що дійсно кожна із подібних сторін буде пропорційна і більша або менша в одне число разів. Перевіряємо. Сторона МН відповідає її сторона CD, 6 поділити на 2, так, отримуємо 3. Сторона НК, відповідно її сторона ДП, 9 поділити на 3, відповідно 3. Сторона МК, відповідно її ЦП, 12 поділити на 4, 3. Значить, подивіться, кожна із сторін пропорційна числу 3. Значить, наш коефіцієнт пропорційності дорівнює 3. Все, ми перевірили, ці трикутники дійсно подібні, і коефіцієнт пропорційності дорівнює 3. Далі, записати співвідношення, да, вставити пропущене замість трьох крапочок, яка ж сторона тут пропущена. Знову таки, НК, дивимось, сторона Н, К, послідовність обов'язково точці N відповідає точка D, точці К відповідає точка П. Значить, відповідно, у нас НК, відповідний відрізок буде ДП. Значить, ось тут повинно бути ДП. І коли ми вписали, тепер вибираємо той варіант, який нам треба. Зверніть увагу, є, бачите, знову таки, коли ми просто називаємо з вами трикутники, то там все одно, якою буквою, в якій послідовності. Да? Головне, щоб ми або за годинниковою, або проти годинникової стрілки називали вершини трикутника. Коли мова йде про подібність, кожна точка має своє місце, розташування і значення. Так, і відповідно іще одне четверте відноситься до першого нашого малюночку, це кут N дорівнює якому ж куту? Подивилися, кут N в нашому випадку це ось цей, відповідає йому кут D в маленькому трикутничку. Значить, тут зазначаємо кут D, і варіант відповіді у нас буде ось цей. Так. Наступна задача вже відноситься до малюнка 171. За даними на малюнку, знайдіть значення сторони А1С1, якщо кут АБЦ дорівнює куту А1Б1С1. Давайте тепер іще раз уважно поглянемо, що у нас на нашому малюнку зображено. У нас є два трикутники АБЦ, А1Б1С1, є сторона АБ дорівнює 2, БЦ дорівнює 3 і, я так розумію, дивіться, точка М позначає, що АС точкою М ділиться навпіл, значить АМ дорівнює 1, Так? Відповідно, значить, якщо точка М є серединою АС, то МС теж буде дорівнювати 1. Так? Тут дивимось великий трикутник А1, Б1, С1, сторона А1, Б1 5, Б1, С1 7,5, точка М1 аналогічно є серединою сторони А1, С1. І, відповідно, тепер нас просять визначити, чому ж дорівнює значення сторони А1, С1, якщо кут АБЦ, давайте позначимо, ось він цей кут, дорівнює куту А1, Б1, С1 у великому трикутнику. Ну, по-перше, знову-таки, давайте, у нас за умовою задачі нічого не сказано про те, що ці два трикутника подібні. Тому перше, що нам треба зробити, це переконатися, що вони дійсно такими є. Для цього давайте пригадаємо, у нас є з вами три вже на сьогодні ознаки подібності. Перша – це за двома кутами, у нас є тільки один кут. Друге – це за двома сторонами і кутом між ними. От це вже ближче. І третє – це за трьома сторонами. Про сторони поки ми не можемо казати, тому давайте скористаємося другою ознакою подібності. Дві сторони і кут між ними одного трикутника. Да? Якщо дві сторони, відповідно, пропорційні двом сторонам, а кут однаковий в тому і в тому трикутнику, то трикутники подібні. Значить, кути однакові за умовою, перевіряємо пропорційність сторін. 2 і 5. Відповідно, 5 в 2,5 рази більше за 2. Так? 3 і 7,5. 3 помножити на 2,5 буде 7,5. Значить, в нашому випадку коефіцієнт подібності буде 2,5. І тепер ми можемо стверджувати, ми перевірили, що трикутник АБЦ подібний до трикутника А1, Б1, С1. Навіщо ми довели цю подібність? Тепер, якщо у нас два цих трикутника подібні, ми можемо далі користуватися тим, що сторони пропорційні. Ми вже довели пропорційність двох відповідних сторін, значить, коефіцієнт пропорційності ми визначили, він дорівнює 2,5. Тепер повертаємось АМ1, да, і МЦ1, значить, АЦ сторона буде дорівнювати 2 одиниці. А так як А1, С1, да, це сторона відповідна пропорційного нашого трикутника, значить А1, С1 буде дорівнювати АС помножити на оцей коефіцієнт пропорційності К. Значить, в нашому випадку А1, С1 буде дорівнювати АС у нас 2, коефіцієнт пропорційності 2,5, відповідно буде 5. Все, значить, в нашому випадку сторона А1, С1 буде дорівнювати 5 одиниць.
Так, і ще одна задача під номером 6. Сторони трикутника відносяться як 2 до 3 і до 6. Знайдіть сторони подібного йому трикутника, периметр якого дорівнює 55 см. Знову таки, для початку мова йде про два подібних трикутника. Давайте ми їх схематично замалюємо. Позначаємо, нехай буде, наприклад, трикутник А, Б, С і, відповідно, А1, Б1, С1. Далі нам сказано, що сторони трикутника відносяться 2, 3 до 6. Значить, очевидно, ну, наприклад, сторона АБ, да? Знову таки, якщо є співвідношення, вводимо коефіцієнт пропорційності. Да? Буде 2х, далі тут буде, наприклад, 3х, а тут буде 6х. Периметр іншого трикутника, який сказано, що він подібний, ці два трикутничка подібні, значить, їх сторони відповідно пропорційні, і периметр цього трикутника дорівнює 55 см. І нас просять визначити, чому ж дорівнює сторони А1, Б1, Б1, С1 і, відповідно, А1, С1, наприклад. Да? Значить, яким чином ми розв'язуємо такого роду завдання? По-перше, давайте пригадаємо, ми з вами на попередніх уроках розв'язували задачі, в яких ми визначали периметр, співвідношення між периметрами подібних трикутників. І ми сказали, якщо трикутник, ну, наприклад, да, нехай буде це під номером 1, а це під номером 2. Значить, якщо трикутник 1 подібний до трикутника 2, так, то периметр першого трикутника визначається як, наприклад, коефіцієнт подібності помножити на периметр другого трикутника, за умови, що другий менший за перший. Тепер давайте уважно розглянемо на коефіцієнт подібності. За умови, що два трикутники подібні, співвідношення між сторонами залишається. Тобто буде мінятися тільки оцей коефіцієнт х. Наприклад, для цього трикутника великого це буде, наприклад, 4, да, для маленького це буде 2. Ну, наприклад, цей коефіцієнт подібності. Але співвідношення між сторонами залишається. На основі цього ми можемо з вами говорити, що, давайте так, так як трикутник А, Б, С подібний до трикутника А1, Б1, С1, то, відповідно, сторона А1, Б1 відноситься до сторони Б1, С1, а вона, в свою чергу, до сторони С1, А1, як ті самі числа 2 до 3 і до 6. І от тепер, маючи коефіцієнт пропорційності, який ми вводимо, ми з вами позначимо А1, Б1 буде тоді 2х, B1, C1 буде 3х і А1, С1 дорівнює 6х. Ви мені зараз задасте питання, що в великому, да, х, що тут. Ну, знову таки, щоб не плутатись, давайте позначимо зараз це через коефіцієнт пропорційності, нехай тут буде через y, бо співвідношення між x і y, да, буде якесь інше. Але від цього, як то кажуть, да, особливо нічого не поміняється. Всі три сторони в сумі – це буде наш периметр, який дорівнює 55 см. Тобто 2y плюс 3y плюс 6y дорівнює 55. Відповідно до цього розв'язуємо рівняння і отримуємо, що у нас 11y дорівнює 55. Значить, y коефіцієнт пропорційності буде дорівнювати 5. Звідси наша сторона А1, Б1, яка дорівнювала 2y, буде 10 см. Так, далі сторона B1, C1, яка була 3y, буде 15 см. І сторона А1, С1, яка була 6y, буде 30 сантиметрів. Таким чином ми розв'язали задачу, опираючись на поняття подібності. Ось так розв'язуємо ми задачі, використовуючи третю ознаку подібності, але не забуваємо, що є ще перша і друга, які нам допомагають у розв'язанні таких завдань. Ну, на сьогодні все. До наступних зустрічей.